Всім привіт! Мене звати Карпенко Тетяна. Я навчаюся в Одеському національному морському університеті на спеціальності економіка за освітньо-професійною програмою «Міжнародна економіка». І зараз я вже закінчую четвертий курс. Чесно кажучи, коли я вступала після школи, то я трохи хвилювалася, бо мені було важко обрати університет. Але зараз я можу точно сказати, що я зробила правильний вибір, тому що у нас дуже хороші викладачі, які класно пояснюють матеріали і допоможуть, якщо щось не зрозуміло. А також в університеті багато цікавих дисциплін і проєктів, а ще плюс навчання дає реально потрібні знання для майбутньої професії. У нас на парах викладають не просто теорію, а вона підкріплена практичними знаннями, які також дуже потрібні у майбутньому. А також я не планую зупинятися і хочу продовжити навчання в Одеському національному морському університеті і планую вступити в магістратуру. Тому, якщо ви досі сумніваєтесь, куди подавати документи, я дійсно раджу розглянути наш університет. А тут ви зможете знайти себе, отримати якісну освіту та також класний студентський досвід. Тому чекаємо вас в ОНМУ.